З'явилася томатна паста, якої я раніше не бачила на поличках, і коштує вона дев'ять гривень. Ще з новинок були ананаси, консервовані шматочками по вісімдесят чотири гривні, а кільцями по дев'яносто чотири гривні. Кукуруза та горошок до святкових салатів по сорок чотири та тридцять дев'ять гривень. Знайшла навіть кетчуп, соус сацебелі та французьку гірчицю. Це та, яка в зернах. Соус та кетчуп коштують двадцять сім гривень, а гірчиця коштує сімнадцять гривень. По рибним консервам були шпроти в маслі, сардина в маслі та тунець у власному соці. п'ятдесят п'ять гривень коштували шпроти та сардина, а тунець коштує тридцять чотири гривні. Олія була соняшникова рафінована та оливкова холодного віджиму. шістдесят чотири гривні соняшникова і сто шістдесят дев'ять гривень оливкова. І для випічки купу всього можна купити, починаючи від соди та родзинок і закінчуючи цукровою пудрою, крохмалем, картопляним та кукурудзяним, сухим молоком, какао-порошком і навіть готовою маковою начинкою у фасуванні по п'ятсот грамів.